Дорогі друзі, дорогі друзі, по-перше, дозвольте подякувати кожну людину, яка тридцять днів знаходиться на цьому місці. Я знаю, як це важливо для Юлії Тимошенко. І в першу чергу дозвольте вам всім вклонитися особисто жінкам від Юлі. Бо я знаю, що вона відчуває, вона знає інформацію. Я хочу вам всім жінкам подякувати, бо не ображайтесь, чоловіки, ми знаємо, що вона відчуває. Але я маю, як і жінка теж, надію на вас. Нас більшість в Україні. І ми підтримуємо наших чоловіків, коли вони йдуть в бій. Ми вирощуємо наших дітей. Ці діти, які виводять Беркут, це теж чиї ж діти. І я маю велику надію на українську жінку, яка почала цю Україну створювати, як Юлія Тимошенко, яка показала інший вихід для України. І всі жінки України розуміють те катування, яке над нею проходить кожен день. Це кожен день її знімають двадцять чотири години на камеру. Це катування, це Берія. Ви знаєте, в Біблії написано, що всі влада від Бога, цар від Бога. Але багато людей, які вірять в Бога, не читали далі, що написано в Біблії, в Старозаконні написано. Але якщо він від Бога, то він не має права умножувати ні своїх грошей, ні срібла, ні золота, ні коней, ні жон. Та чи є це є наша влада? Ні. Ми розуміємо, що вона не від Бога. Це є злочинна влада. І ми повинні зараз всі зрозуміти, отут є влада, а ми всі інші, опозиція, незалежно, хто до якої політичної партії відноситься, хто до яких громадських організацій, ми повинні всі об'єднатись і сказати цій владі ні. Бо на, я впевнена, у цій владі нема України. Вона її не бачить майбутнє. Вона не відчуває і не любить цю землю, і не любить людей. І тому я звертаюсь до всіх з проханням. Єдина заповідь, яку ми повинні зараз всі об'єднає нас, це любов до один одного. Всі, хто проти цієї влади, один одного підтримаємо, один одного приведемо і знесемо цю владу, щоб її просто наслідків не осталось, як страшенний сон до внуків розповідати. Я передам обов'язково на ближчі дні, поїду до лікарні, передам кожний ваш взгляд, кожне ваше обличчя. Вона вас всіх пам'ятає і любить. Дякую вам за любов до Юлі, за підтримку, за підтримку опозиції, об'єднаної опозиції. Дякую.